Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, знімаю вам відео про комбайн. Нагадаю, комбайн в продажі. Комбайн Claas Compact 30. Отакий апарат. Він був без кабіни, кабіну доставили. Зараз прийде власник, розпитаю, що міняли. Знаю точно, що доставляли кабіну. Знаю точно, що нові колеса передні. Колеса міняли, напевно, в минулому сезоні. Такий комбайн. На невелике господарство, то суперовий комбайн. З ціною не будемо там довго тягнули, що розказували, не розказували. Ціна 7,5 і хороший торг присутній. Комбайн знаходиться в селі Малі Передримихи Львівської області, Жовківський район. Кому цікаво, знизу прикріплю номер телефону власника. Комбайн є не мій, комбайн є мого друга. Прикріплю номер телефону власника і кому цікаво, пишіть на Viber. От такий комбайн. Тут все одним рычагом. Ну, я привик до Ниви, то <laughs> мені то дивно. Опа. Комбайн кожного року молотить досить багато, бо сам хлопчина має своїх 20 гектарів приблизно. Плюс ще їде на люди. То думаю, що до 50 гектарів в рік комбайн молотить. Зараз він ще навіть не почищений, не намитий, не помитий, бо він ще має молотити приблизно 6 гектарів сої. Тому от така штука, друзі. Так, ще по жатці. Жатка має чистий захват 2,40. Є такі підбирачі, то ми літом, коли пшениця повилягала, оті підбирачі дуже сильно виручають. Вони так підбирають з самого низу.
На сої один зламав, але він є, його треба зробити.
Так, ще один середній теж є, тільки зламаний, його треба зробити. По комбайну. Ззаду перероблена січкарня, її тут не було. Її тут зробили. Отака січкарня.
Добре, але заїжджай сам в село. Тут розвернешся.
Решета нові. Грохот той перебраний, кріплення усилені. Вал грохота новий, теж усилений. Ремінь привода новий, є запасний. Майже всі ремені є запасні. Ремінь оцей
Молотарки.
молотарки відходив 2 роки і є запасний ще, але той теж в ідеальному стані. Так само коса вся переклепана. Є запасні сегменти.
Одним словом, тут ще запчастин запасних, які не пригодилися або які ще полишалися після заміни добрі, ще теж дають багато.
Вал наклонний перероблений,
Вал наклонної перероблений, кажуть, усилений.
усилений.
Що тут ще?
Планки розділені.
От, планки розділені. Мотор масла не бере, по мотору взагалі ніяких питань. Все файно, все працює.
Колеса нові.
Колеса, я вже казав, так, колеса нові. З того боку зараз ще відкриють. Тут отак все в такому стані, всі бірки, все як має бути.
Ремінь новий на бітер і молотарку.
Ремінь новий.
Ремінь новий на січкарню. Той ремінь запасний теж є на грохотний стан.
Так, все є. По документах проблем нема. Все перереєстровується на номерах. Зараз покажемо.
І всі підшипники пластмасові нові, і запасні ще є. Скажу, де купляти як треба. Все є.
Так, все є.
Комбайн працює.
Номера отам є.
Просто продається, треба
В зв'язку з тим, що хочуть сильніший комбайн, бо поля додається, хочуть більший.
більше.
І це. На невелике господарство до 50 гектарів, думаю, що ідеально хватає повністю.
Навіть більше.
Навіть більше як 50 гектарів. Так що, кого цікавить, номер я прикріплю під відео. Пишіть хлопчині на Viber. Все вам розкаже, все вам покаже. Можна приїхати подивитися. Ще раз кажу, то є Львівська область, Жовківський район, село Малі Передримихи. 7 кілометрів від Жовкви.
Якби продавав, навіть би плакав.
<laughs> Каже власник, що якщо би продавав, то навіть би, певно, плакав за ним. <laughs> Тому така штука, друзі. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Комбайн дійсно класний. Робився не на продаж, робився для себе. І навіть ще не почищений.
Не побрити, не побрити.
Навіть ще не почищений, бо їде ще в поле і тільки зараз трохи підсохне, бо у нас були дощі. І ще буде трохи молотити сою. Так що, друзі, пишіть якого коментаря, ставте лайк і підписуйтеся. Все буде Україна!